Друзі, дуже часта ситуація. Орендар не хоче переглядати договір і не індексує орендну плату. Чому так відбувається? Більшість договорів підписували ще багато років тому, коли ціни були зовсім іншими, і орендарю, звичайно, вигідно платити менше, ніж коштує земля зараз. Але що говорить закон? В договорі обов'язково має бути умова про розмір орендної плати та порядок її перегляду. І найголовніше, орендна плата підлягає індексації, це прямо передбачено законодавством. Тому навіть якщо орендар каже «не хочу», це не його добра воля, а ваш законний обов'язок і право. Що робити власнику землі? По-перше, надіслати орендарю письмову вимогу про перегляд умов або проведення індексації. Друге, якщо реакції немає, у вас є право звернутися до суду і захистити свої інтереси. Не погоджуйтеся на якісь заморожені договори, перевіряйте свої умови і вимагайте індексацію, бо земля має приносити справедливу плату саме вам як власнику.